Саме в Харкові відносно спокійно. У нас тривають, на жаль, перманентні обстріли громад, які на сьогодні прилягають до прикордоння, а також до, в районі Луганщини, до безпосередньої лінії зіткнення. Постійно перед, під обстрілом перебувають громади Харківського району, Чугуївського, Куп'янського і Ізюмського. Тому тут ситуація за останню добу, власне, не, не зазнала суттєвих змін.
Місцева влада Ізюма повідомляє про те, що вже десятки людей підірвалися на мінах в цьому населеному пункті, мінах, які залишили росіяни. З точки зору мінної безпеки, наскільки ще ситуація у вас тяжка і чи, можливо, є якісь поради, які варто нагадати жителям Харківщини, як уберегтися від отаких от знахідок?
Дякую вам за запитання. Справді Харківщина лишається, якщо брати з точки зору площі території, найбільш небезпечною територією. У нас в області працює понад ста саперних розрахунків, понад чотири десятка інженерної техніки, але, безумовно, погодні умови сповільнюють розмінування. Більше того, частина техніки в таку погоду не може працювати з пластиковими вибуховими предметами. За останню добу розміновано близько двох сотень, і загалом від час, від часу другої контратаки, під час якої було звільнено майже всю Харківську область, вже знешкоджено понад сорок тисяч вибухових пристроїв. Тому ситуація непроста, вона рухається. Ми дякуємо всій Україні за допомогу міжнародним організаціям, але попереду ще дуже-дуже багато роботи. Ну, уявіть собі, що понад дві тисячі гектар, понад двісті п'ятдесят довжиною доріг вже розміновано, але багато-багато роботи попереду, тому ці звільнені території, насправді, які не є обстеженими саперними розрахунками, безумовно, є небезпечними для цивільного населення.
Просто я навіть уявляю зараз, якщо підуть снігопади і не видно буде, чи лежить щось на дорозі, чи лежить щось на узбіччі, і, можливо, зросте кількість постраждалих.
Абсолютно правильно. Абсолютно, так, абсолютно правильно, тому треба триматися вже розмінованих територій, е, можливо, десь не поспішати з поверненням до домівок, користуватися вже розмінованими шляхами, дорогами. І повторюся, що сьогодні той е, шар снігу, який є в Харківській області, він уповільнює наші темпи розмінування, оскільки частина приладів не працює з пластиковими вибуховими предметами, тому треба набратися терпіння. І у нас працює координаційний штаб від Міністерства оборони. Якби всю роботу, яка залежить сьогодні від нас, ми робимо, але це є час. Це безпрецедентна без перебільшення, без, безпрецедентний виклик розмінувати величезну територію. Мова йде не тільки про Харківську область, а всі вже деокуповані території і Київщини, і Чернігівщини, Сумщини, Херсонщини. Але темпи є, але ситуація непроста лишається.
Ви радите людям поки не поспішати із поверненням додому на деокуповані території Харківської області. А багато повертається людей зараз?
Багато повернулося. Якщо ми говоримо, наприклад, про місто Харків, я за різними даними так стримано скажу, що на сьогодні перебуває, якщо там само місто Харків без агломерації, це близько було мільйон чотириста тисяч населення. На сьогоднішній день е, приблизно понад мільйон, можна ствердно говорити, в самому Харкові. Повторюся, це без агломерації, яка живе біля Харкова і має щоденну там періодичну трудову міграцію. Але і повертаються в деокуповані території на північній східній Харківщині.